Привіт! Я пишу це відео, щоб показати, яким чином ми ставимо рекламу у футері сайту. Ну, <laughs> чому я як прошу це зробити? По-перше, для навчання, по-друге, тому що оскільки сайт знаходиться на домені KITERRA, то ну, як, як хостер я прошу трошки прорекламувати школу, ну, це стандартна практика. Отже, для того, щоб поставити в низ сайту от таку от штучку, нам потрібно зайти в майстерню і зайти у віджети. Зазвичай ми ходимо в сторінки, а зараз ми йдемо в вигляд, і тут є віджети. Ось так виглядає ця, ця вкладка. Нам потрібна зона футера один. Ми її розгортаємо і бачимо, що тут нічого немає, тому що ми ще нічого сюди не поставили. А поставити нам треба сюди рекламу. І ось вона, банально називається реклама. Ми її просто мишкою тягнемо отак от вверх і кидаємо сюди в зону футера. І, в принципі, тут ми поки що ну, зупиняємося, кажемо, що ми просто оці зміни тут збережемо зараз. Збережемо. Ну, збережемо. Далі ми йдемо в медіафайли, і звідти ми візьмемо логотипчик, який ми будемо ставити в цю якби, футер. Він у вас є, ми на нього натискаємо, і потрібно скопіювати охайненько мишкою ось оцей от U R L. Це розположення, власне, малюнка на сайті, і звідси його буде брати наша реклама. І ми знову йдемо в вигляд, у віджети. Ось наша зона футера, ось наша реклама. І оцей U R L ми ставимо ось сюди. Банер один, зображення. Отак. Це наша картиночка. А тут ми пишемо, куди, власне, буде направляти рекламу. Просто забиваємо, що це буде KITERRA Київ точка ю а. Сайт. <clears throat> Тут можна креативно підійти, написати злий провайдер або написати моя школа. Я напишу просто школа або school двадцять два двадцять три. І дуже важливо цю історію зберегти. Ось тут є кнопочка «Зберегти».
Далі я йду на сайт, відкриваю його в окремому вікні. Дивлюся, що та, ось вона, моя реклама, перевіряю, що так, вона дійсно перекидає мене на сторінку KITERRA. І причому, ну, це окрема сторінка, тобто вона не перекриває сайт, а <clears throat> просто переносить на іншу сторінку. А, в принципі, на цьому все. Має бути просто. А, і я зупиняю і зупиняю.